Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати. Слова вічливості всі повинні знати. Добрий ранок, добрий день, радісно казати. Один одного ми щиро привітаєм. Добрий ранок, добрий день, разом заспіваєм.
Привіт, малята! У вас тут так весело, музично, що ми вирішили до вас з ведмедиком завітати в гості. Тож давайте тепер з вами порухаємось. Малята, раніше із зайченям ми не товаришували, бо цей капосний зайчишка, як зустріне мене в лісі, то кривляється, стрибає, мене ображає, що навіть музика є така про цю історію. Хочете послухать? Тож слухайте уважно.
Цю історію про капосного зайчика і про мене для вас, малята, за допомогою музики зобразив відомий композитор Дмитро Борисович Кабалевський. Він створював дуже багато творів класичної музики, але найбільшою популярністю користувалися твори, написані саме для вас, малята.
Ведмедику, ведмедику, любенький, давайте ще послухаємо разочок цю мелодію. Вона мені так подобається.
Ну, добре, давайте, малята, уважно послухайте і скажіть, чи відрізняється ця мелодія від попередньої.
Ведмедику, це наче та сама мелодія, яку я полюбляю, але щось, мені здається, в ній не так. Наче якось вона дивно лунає.
Нічого в ній дивного нема, правда, малята? Ви здогадалися, чому вона звучить інакше? Так, бо вона зіграна на різних музичних інструментах. У першому варіанті ми чули фортепіано. Це такий музичний інструмент, ударний клавішний. А у другому варіанті ми чули контрабас та скрипку. Це струнні музичні інструменти зі смичком.
А тепер, дітки, давайте з вами трішки пограємося в рухливу гру. Сонечко та дощик.
Ведмедичок, розкажи, а як же композитори створюють таку чарівну музику?
Пишуть композитори музику за допомогою нот. Їх 7. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А щоб краще вам запам'ятать, давайте послухаємо казочку про ноти.
Було це дуже давно. В одному гарному затишному лісі на барвистій галявині жили собі сім сестричок нот. Кругленьких, маленьких, гарненьких, із дзвінкими голосочками. І звали цих сестричок До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля, Сі. І вони собі так дзвінко собі дзвінко розмовляли, співали, шуміли і врешті розбудили злого чаклуна Шума. Ох, і розсердився ж він, як дмухне. І полетіли нотки десь далеко-далеко, невідомо куди. І так їм було дуже й дуже страшно летіти. Аж бач, попереду такий якийсь дивний король. Хто ж це такий? Він запросив нотки до себе в будиночок, а в тому будиночку 5 поличок.
І оселились тоді нотки і на цих поличках, і поміж них. І навіть одна нотка унизу поселилася. До, добре, сказала вона, прекрасно, закричала нота ре. Ми не змінимо свого рішення, вигукнула мі. Фантастично, закричала фа. Я візьму парасольку, сказала соль. А мені зовсім не лячно, вигукнула ля. А якщо посіється дощик, запитала сі. І ось так вони поселилися в будиночку, і жили вони собі там гарненько-пригарненько. А той король був скрипковий ключик. Ось до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Послухайте, як вони чарівно звучать.
Ну то що, зайчику, сподобалася тобі казочка?
Так, сподобалася, але мені трішки сумно, я хочу поспівати. Діти, давайте поспіваємо з вами разом.
Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстроньки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело? Тут без сонця. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає.
Зайчику, нам вже з тобою час повертатися до лісу. Прощайся з малятами.
Дітки, до побачення!
До зустрічі!